Якщо ви зараз проживаєте в Польщі, подивіться це відео до кінця, адже воно може стати в нагоді. Друзі, вітаю вас на каналі. В цьому відео ми підібрали для вас найпоширеніші причини, через які вас можуть депортувати з Польщі. Приємного перегляду! На п'ятому місці ухилення від сплати податків. Згідно з законом, якщо ви займаєтесь будь-якою діяльністю в Польщі, ви обов'язково повинні сплачувати за це податки. Ухилення від сплати податків у Польщі вважається серйозним злочином, тому влада стежить за цим дуже уважно. І в цьому випадку депортація не найгірше покарання за порушення цього закону. Четверте місце – недостатня кількість коштів на проживання. При в'їзді в країну кожен іноземець має підтвердити, що має достатньо грошей на проживання. Звичайно, прикордонні служби не ставляться до цього питання надто ретельно, але якщо під час проживання у вас трапиться така ситуація, то це буде вагомою причиною для депортації. Друзі, напишіть у коментарях, чи був у вас такий досвід, чи у ваших знайомих. Третє місце займає нелегальний перетин кордону. Хоча й таких випадків трапляється небагато та не так часто, все ж таки декому інколи вдається це зробити. Для таких осіб особливих приводів для радощів немає, адже, як свідчить практика, про більшість нелегалів рано чи пізно дізнаються і їм загрожує негайна депортація. Друге місце – неофіційне працевлаштування. Досить багато іноземців працюють у Польщі нелегально. Це вважається грубим порушенням закону. І тому в такому випадку, скоріше за все, роботодавець отримує чималий штраф, а порушника депортують з Польщі та, можливо, також додатково оштрафують. Ну і на першому місці в рейтингу – перевищення терміну перебування в країні. Саме це найбільш поширена причина для депортації людей з Польщі. Звичайно, багато людей навмисно залишаються в країні після закінчення терміну дії документів, але бувають і такі випадки, коли хтось просто помилився в розрахунках. І якщо ви перевищуєте перебування в країні всього лише на кілька часу, вас все одно можуть через це депортувати. До речі, іноді навіть трапляються такі випадки, що помиляються з розрахунками і самі прикордонники, тож радимо вам ретельно за цим стежити. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Напишіть у коментарях, яку причину з названих ви вважаєте найбільш поширеною. ПершаВіза про життя та роботу за кордоном.